Всім привіт! Сьогодні хочу показати маленькі ліхтарі, брелки, так звані наключники. Модель М триста або, не знаю, С одинадцять. Ось така вона. Так, в такій упаковці поставляється. Є два варіанти їх. Звичайний такий, як ось це, е, білий і е, люмінесцентний. Вага в нас складає двадцять два грами. Розміри. Довжина у нас шістдесят п'ять міліметрів. Діаметр голови десь один і сім, сімнадцять міліметрів. Діаметр хвоста тринадцять-чотирнадцять міліметрів. По характеристикам на коробці у нас акумулятор ємністю п'ятсот міліампер годин. Повна зарядка відбувається за одну годину. Порт у нас Type-C, це добре. Е, захист від падіння півтора метри. Захист по, від вологи I P шістдесят п'ять. І по світлу у нас. Не знаю чому, тут зазначено п'ять режимів основного світла. Хоча ми маємо в реальності чотири тільки режими. Але проговорю ці всі п'ять, що зазначені на коробці. Так, економічний два люмена, е, тридцять дві години роботи. Low низький двадцять п'ять люмен, чотири години роботи. Середній вісімдесят сім люмен, сто тридцять хвилин роботи. Високий е, триста люмен, дві години роботи. І турбо тут зазнач-, зазначається тільки е, чотириста люмен. Скільки може світити, не вказано. І по боковому світлі. Давайте. Так, у нас біле світло. Е, сто тридцять три хвилини роботи. Повністю по всіх червоний, це я вже розказувати не буду. Нас, нас головне цікавить підсвітити ось бокове біле, це сто тридцять три хвилини роботи. Але, як завжди, китайці трошки прибріхують, тому на ці цифри повністю покладатися не потрібно. Я думаю, що ділити треба на двоє. У хвості ми маємо магніт. Це дуже зручно, є плюсом. Також маємо ось таку кліпсу, але, на жаль, вона не зйомна, вона пластикова. І якщо десь сильніше надавити, то, я думаю, ви з легкістю її відірвете. По режимам роботи. У вимкненому стані ліхтар завжди заблокований. Можемо підсвітити затисканням кнопки. Раз, ось він горить. Щоб увімкнути його, потрібен double-click, подвійне натискання. Раз, два. Ліхтар засвітився.
Маємо чотири режими. Це в нас третій, четвертий, ось перший, другий, третій, четвертий і по колу. Перемикаються режими, як ви бачите, коротким натисканням на кнопку. Щоб перейти в режим бокового світла, у вимкнен-, у увімкненому, точніше, режимі, три швидких кліки. Раз, два, три. Перейшли в бокову підсвітку. Також короткими одиночними кліками перемикаємося між режимами. Другий режим бачимо, це бокове мигаюче світло. Далі так званий ультрафіолет. Далі червоне, червоне мигаюче, е, поліцейська сирена і по колу. Білий, білий мигаючий і так далі. Щоб, щоб вимкнути ліхтарик, потрібно зажати кнопку. Все. Вмикається він завжди з головного світла. Але ми маємо бонус, так називаємо пам'ять. От в першому режимі, наприклад, я на ось першому режимі вимкну його, double-click, і він і вимкнеться на першому режимі. Якщо ж я зараз вимкну його, наприклад, на третьому режимі, вимикаю, double-click, і він на третьому режимі і вмикається. Це є плюс. Переходимо до прикладів роботи. Але перед цим давайте я вам покажу, що таке люмінесцентний цей корпус. Зараз він. Коли на нього потрапляє світло на цей корпус, то ось бачите, він починає світитись. В звичайному такого немає. Але, повторюся, там, де люмінесцентний корпус, він трошки гірше пропускає ось це бокове світло. В звичайному корпусі світити буде трішки яскравіше, але не, незначно. Тому дивіться самі, кому що цікавіше. Якщо, не знаю, для дитини берете, то, можливо, люмінесцентний корпус буде цікавіший. До дверей п'ять метрів, перший режим. Другий, третій і останній режим. Як бачимо, світить для таких розмірів досить потужно. Хочу звернути увагу, що між двома ліхтарями я помітив різницю, що один ось цей віддає більш зелений відтінок, А ось цей більше або в білий, чи більше в червоний, не знаю навіть як пояснити. Ну, ось цей явно віддає в зелений. Не знаю, на камеру, можливо, це буде непомітно. Ось це більш, більш червоне, а цей більш зелений відтінок. Майте на увазі, що можуть кольори відтінки відрізнятися. Приклад роботи: бокове світло, ліхтарик примагнічений до холодильника. Білий мигаючий, червоне світло, червоний мигаючий, поліцейська сирена. Поліцейська сирена, світло направив в сторону камери. Як бачимо, лупить воно <laughs> достатньо потужно. До висновків. Ціна даного ліхтаря складає два-три долари на AliExpress. Якщо брати це до уваги, то мінусів можна і не помітити. Якщо ж доколупуватися, до мінусів можна віднести це пластикову ось цю кліпсу і пластикове ось це вушко, куди цепляється ось даний брелочок. Я думаю, з часом і те, і те вони відламаються просто. Також можемо доколупатися до резинової заглушки. Сидить вона нормально, але як тільки її виймаєш, то запихнути назад досить проблематично. А до плюсів віднесу в першу чергу це саме світло. На максималці, я як побачив, як світить даний ліхтар, я був приємно здивований, тому що для своїх розмірів він реально потужно світить. Також плюсом є наявність магніту в задній кришці. Якщо вірити характеристикам на коробці, акумулятор досить ємкий, п'ятсот міліампер годин. Він дійсно буде світити довго. На жаль, я перевірити це зараз не можу, тому що не вистачає мені часу. В цілому, прикольний ліхтар за свої гроші, я ж кажу, що гріх жалітися на щось. Прийшла в голову така ідея, як тільки на каналі буде сто підписників, даний ліхтарик я розіграю між вами. А поки що, всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, діліться досвідом. Всім гарного дня!